ХАКАХУЛІ ви хотіли? То я вам показую. Тут можна з'їсти маленькі чебуреки, які так любили у Маріуполі. Маленькі чебуречки зручніше їсти, сік залишається всередині, ще й у них подаються з аджикою. ХАКАХУЛІ дуже стильний, волохаті люстри, заквітчена тераса. Шукали бізнес-ланчі у центрі, у них можна обрати дві страви триста п'ятдесят гривень, а за три страви чотириста п'ятдесят. Страви гість сам обирає з переліку. У мене в ланчі грузинський салат, бульйон та люля-кебаб з пюре. ХАКАХУЛІ, їжа у вас дуже класна. Відчувається, що готують з якісних інгредієнтів. Друг замовив окрошку, її офіціант заливав прямо при нас. Окрошка тут коштує сто дев'яносто п'ять гривень. Класний освіжаючий суп на літо. Замовили запечений баклажан з копченою олією. Його нам відразу замішали. Це дуже смачно, а рівень обслуговування тут високий. Показую вам чек за обід на двох. Це сучасне грузинське необістро ХАКАХУЛІ. У них два заклади по Києву. Я була на Великій Васильківській.